Україна йде в Європу вже двадцять п'ять років свого самостійного існування. Щоправда, досягнень на цьому шляху нуль. Безвізовий режим з Є С провалений, асоціація з Є С не працює. Єдине, що зв'язує нас з Європою, це більш-менш пристойна дорога Київ, Луцьк, Ягодин. Інших шляхів бюджетно дістатися до Європи не існує. Перш за все тому, що не існує так званих бюджетних авіаліній. А ті, що намагаються видавати з себе так звані лоукости, насправді деруть з пасажирів три шкіри. Скандали в повітрі в нашому наступному сюжеті.
Українців атакують з неба. Нищівний авіаудар наносить нова літальна компанія AtlasJet. Її вітають і в українських міністерствах,
Міністерство інфраструктури вітає AtlasJet.
їй радіють і в українській державіаслужбі.
Мы приветствуем AtlasJet в Украине.
На прес-конференціях представники AtlasJet турбуються про українських пасажирів, натякаючи на приємні ціни для кожного співвітчизника.
Єдине, що у нас буде спрямування більше до соціальних потреб.
Але чи не зарано плескати українським чиновникам в долоні, а українцям бігти купувати квитки? Програма «Гроші» поцікавилася, що з власної історії дивокомпанія воліла б лишити за бортом. Полетіли. AtlasJet – компанія турецька, але два роки тому захотіла обслуговувати українців. Створила доньку компанію на нашій території і потирає руки в очікуванні дозволу на перевезення українців, який мають от-от отримати. Міністерство інфраструктури навіть забирає на їхню користь рейси, які належали українським компаніям. Звичайно ж, ті, в свою чергу, обіцяють міністерствам найкращу інфраструктуру.
Вкладати свої кошти в розвиток туристичної діяльності.
І такі приголомшуючі перспективи запаморочили голову українським чиновникам. Вони подають руку компанії, яка нещодавно відвезла півсотні пасажирів на інший світ. Це відкрита інформація. В дві тисячі сьомому році при заході на посадку розбився літак компанії у Туреччині. Загинуло п'ятдесят сім людей.
Попытки делать, они делали в Казахстане, они, по-моему, пытались делать в Румынии, они где-то что-то еще пытались делать. Все через скандал. И, и везде, в результате везде провалы.
І після цього компанія AtlasJet не соромиться дивитися в очі своїм пасажирам. І як буде завойовувати українське серце компанія? Цінами, кажуть експерти.
Это будет сделано путем снижения цен. Все будут аплодировать, пассажиры.
Якщо в авіації починають заощаджувати, починаються проблеми. Про це говорить експерт одного із найбільших авіаперевізників МАУ.
А за счет чего обучать летчиков и инженеров? А за счет чего э, обновлять самолетный парк? То есть, получается, начинается, ты начинаешь думать, что приносить в жертву. Первое, что приносится в жертву – сервис.
Сервис ухудшается, потому что на него не остается денег. Безопасность полетов – это святое.
І AtlasJet раніше вже потерпав від можливого заощадження. Кожен може переконатися, що у дві тисячі сьомому році у літака авіакомпанії AtlasJet у Казахстані при зльоті відмовив двигун. Літак здійснив аварійну посадку. І фатальна компанія вже сьогодні робить все можливе, щоб мати якомога більше рейсів, на яких і зароблятиме. В компанії самі стверджують, що дійдуть до найвищих інстанцій, аби тільки забрати українського пасажира.
То есть AtlasJet доходит до Европейского суда и будет отстаивать свое право.
Може, такі бажані реформи відбивають критичне мислення у чиновників, адже обіцяні інвестиції від AtlasJet – це лише обіцянки, а факт, який вже є, це п'ятдесят сім смертей.